Турбота про здоров'я має бути на першому місці, особливо в такий складний час, і хвороби зараз ширяться дуже швидко. Мусить бути, мені здається, але загалом
Оксана Чепель – мама чотирьох дітей. 20 серпня 2025 року жінка привела 10-річного Мирослава та 7-річного Святослава до кабінету вакцинації у дитячій поліклініці, щоб зробити синам планові щеплення.
я із тих мам, яка дуже довго тягнула із щепленням, тому що було дуже багато хвилювань і стресу стосовно наслідків, які можуть бути після щеплення. Дуже тішуся з того, що хлопці мужньо себе поводять в кабінеті щеплення і що реакцій побічних немає. Це буде зараз швидко і буде все.
Євгенія Кобзева, медична сестра, у коментарі Суспільному розповіла, що кожна вакцина має сертифікат якості.
Вакцина в нас завезена з-за кордону, допустимо, вакцина проти дифтерії правця болгарська на сьогоднішній день, вакцина проти кору краснухи паротиту привезена з Нідерландів, а поліомієліт – це індійська вакцина. Обов'язково ми отримуємо на кожну вакцину сертифікат.
Перед тим, як відправити дитину у школу, потрібно оформити медичну довідку, одним з пунктів якої є проходження медичного огляду та отримання усіх щеплень, каже Олена Федорчук, сімейна лікарка.
Школа і садочки не візьмуть без карти щеплення і без цієї довідки. Згідно календаря графіку щеплень, діти в 6 років повинні зробити кір, краснуху, паротит, дифтерію, правець і поліомієліт – це капельки. Тобто виходить два укольчика і капельки. Того, щоб попередити виникнення захворювання в шкільному віці.
Олена Федорчук каже, що якщо батьки пропустили день щеплення згідно з графіком, то їхнім дітям можуть зробити вакцинацію у будь-який інший день.
Практично всі. З метою оцих медичних.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.